Ну що, поговоримо про нові технології. Привіт! Ви на каналі Exist.ua. Як виглядає автомобіль майбутнього для жителя Оркостану? Це відро без А Б С, подушок безпеки та навіть ременів. Про Е С P я взагалі мовчу. Це вже для них космічні технології. Не здивуюсь, якщо у існуючих власників таких машин почнуть забирати автівки. З них забиратимуть чіпи, щоб зібрати чергову ракету. Бо ж нічим іншим вони воювати не вміють. Майбутнім щасливцям з колесами доведеться повертатися до тюнінгу з компакт-дисків та знімати зі старих москвичів павука в плексіглазі, щоб покрасуватися. А чого? Діди ж єзділі? А як в цей час виглядає автомобіль майбутнього у здорової людини? Компанія Apple стверджує, що саме так, як вони показали у відео. Коли смартфон під'єднується до вашого авто, захоплює всі його екрани, а ви отримуєте автомобіль-смартфон, яким дуже зручно керувати. Нагадаємо, що нещодавно яблучна компанія презентувала нові фішки своїх гаджетів. Серед них iOS шістнадцять, в комплекті з якою іде і новий Apple CarPlay. Якщо раніше цей режим більше нагадував просто перенесений екран смартфону на тачскрін мультимедійки, то тепер це більше схоже на повноцінну автомобільну операційну систему, яку вже зацінили у Volvo, Renault, Ford, Honda, Nissan та інших. До речі, чомусь без Tesla. Концерн «АвтоТАЗ» та відроджений нещодавно завод «Москвич» нервово курять збоку. Отже, що крутого показали в Apple? Тепер власник нового сучасного автомобіля зможе налаштувати клімат-контроль чи ввімкнути обігрів сидінь безпосередньо в CarPlay. Все це у звичному інтерфейсі Apple, інтуїтивно зрозумілому та простому. Також можна буде міняти зображення на панелі приладів, наприклад, обрати стандартний варіант зі спідометром та тахометром, або вивести на нього навігацію, або взагалі зробити екраном телефона з віджитами погоди, розумного дому, календаря та Apple Music. І хоча компанія не стала сильно вдаватися в деталі того, як все це працює, виглядає це дійсно ефектно. Тому віримо Apple, що смартфони будуть спілкуватися з системами автомобіля в реальному часі, забезпечуючи конфіденційність. Ну і, звичайно, є неприємна новина для власників Android. Повноцінний функціонал, як на відео, буде їм недоступний.
А кому ще не буде це доступно? Все вірно, руським окупантам. Yes! Причому, сподіваюсь, ніколи у житті. Хоча ми, українці, все одно будемо невдоволені, бо в новому CarPlay немає функції давити москалів, задонатити на Байрактар та перейти в режим буксирування танка. А погодьтесь, було б непогано, якби ось так. Привіт, Сірі, запускай ракети на Кримський міст. Слава Україні, слава нації і піздець Російській Федерації.